Зараз ми нарахували 27, але я думаю, що ми всі розуміємо, що інформація про те, що є загиблі, особливо серед наших випускників, вона з'являється з часом, не відразу до нас доходить. У нас є втрати серед наших викладачів, серед наших студентів і серед наших випускників. Ті дані, які зараз підтверджені, причому це частина, яка під час знаходження в Збройних силах України, тероборону, хтось просто цивільні, хтось намагався, от у нас студент з батьком виїхати з Ізюма, з окупованої території, і їх автівку розстріляли. Тобто різні ситуації, різні долі. І, на жаль, раніше у нас була дошка пошани загиблі в 2014 році, але зараз у нас є дошка інша, вона вже збільшилась. Дай Боже, щоб вона не збільшувалась більше, але ми ще не можемо це знати.